Міністр закордонних справ однієї країни закликав піти у відставку лідерів ЄС, які виступали за санкції проти Росії. Прем'єр-міністр однієї держави зазначив, що не підтримає новий план ЄС з надання допомоги Україні. Міністр закордонних справ однієї країни виявив бажання реінтегрувати Іран у систему міжнародного співробітництва. На думку прем'єр-міністра однієї держави, вступ України в ЄС буде ускладнено так званим питанням угорської громади на Закарпаття. Що ж це за країна? Думаю, ви здогадались, що це Угорщина, наш західний сусід і надійний партнер у регулярному постачанні Україні неприємностей. Ми майже кожного дня через заяви угорських високопосадовців відчуваємо ніж у спині. Поки наша країна і наша армія боронить Європу від варварів східної диктатури, угорський уряд спекулює і мародерить Європейський Союз, цинічно виторговуючи собі нові привілеї та ресурси. Щоб узгодити новий санкційний пакет ЄС проти Росії, треба спочатку знайти компроміс з Угорщиною, надати їй дешеві кредити, дозволити їй вести бізнес з Росією, і угорська влада цим зловживає. А якщо відкрити провладну угорську пресу, то там взагалі неможливо знайти хоча б одне добре слово про Україну. Думаю, треба спробувати розібратись з Угорщиною, поговорити про україно-угорські відносини і зрозуміти, чому ж Угорщина веде себе як. Друзі, прошу вас прямо зараз поставити вподобайку цьому відео, а також написати коментар після перегляду відео, а також, якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписатись. Також у мене є Патреон, завдяки якому ви можете підтримати канал фінансово. Там є багато цікавих рівней, тож переходьте за посиланням в описі під відео, ознайомтесь, і якщо маєте таку змогу, то обов'язково підтримуйте мій канал фінансово. Вже хочу подякувати своїм патронам, особливо пану Микиті. Друзі, завдяки вам на цьому каналі відео виходять регулярно. Між Україною та Угорщиною існують довготривалі та насичені взаємовідносини – історичні, дипломатичні та економічні. Ми, як сусідні народи і країни, маємо доволі серйозну спільну історію. Деякі наші регіони навіть жили в одній державі з Угорщиною протягом вагомого історичного періоду. Наші історії доволі сильно перекликаються, наприклад, угорське повстання 1956 року. Майже перше серйозне повстання проти радянського імперіалізму, яке мало вагомий вплив на інші повстання в країнах соціалістичного блоку, що в подальшому призвело до повалення радянського режиму. До речі, в цій революції на боці Угорської Народної Республіки воювали і члени Української повстанської армії, які формували добровольчі батальйони та боролися з угорцями проти радянських військ. Але, на жаль, повстання було придушене радянською армією. Проте факт є фактом. Угорщина протягом своєї історії формувалася як антиімперіалістична та антирадянська країна. Країна, яка прагнула до свободи і боролась з тоталітаризмом, яка знає, що таке кремлівський імперіалізм. Після придушення повстання Україна і Угорщина знаходились в одному спільному соціалістичному блоці. Через сусідство ми були пов'язані логістикою, економікою та культурою. 1 грудня 1991 року український народ висловився за незалежність України, і Угорщина в числі найперших її визнала через 2 дні між країнами були встановлені дипломатичні відносини. 4 грудня у Києві було відкрито угорське посольство, а вже 6 грудня було підписано договір про добросусідство та співпрацю. Перша стаття договору починається зі слів: «Україна і Угорська Республіка розвиватимуть свої відносини як дружні держави». Також Угорщина відмовилась від територіальних претензій до України і визнала український суверенітет. Але зараз ці слова не виглядають такими надійними, бо все змінилось. Колись потенційно надійний партнер став ненадійним, та й взагалі не партнером. Зміни почались з 2014 року, коли прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що українські угорці мають право на подвійне громадянство, що заборонене українським законодавством. Особливо напруженими відносини стали з 2017 року, з моменту прийняття в Україні закону про освіту. За цим законом у школах національних меншин зберігалось право навчатися мовою нацменшин лише у початковій школі, тобто протягом перших 4 класів. З п'ятих класів запроваджувалось обов'язкове навчання державною мовою, що Орбан розцінив як обмеження прав 150 тисяч угорців, які мешкають в Україні. Відтоді понеслось по повній. Угорщина на найвищому рівні перейшла на мову погроз відносно України. Навіть міністр закордонних справ Угорщини заявив, що Україна за це поплатиться своїм майбутнім. Офіційний Будапешт одразу заблокував участь України у заходах НАТО і передусім роботу комісії Україна-НАТО. Це вето і досі не зняте, хоч Україна і пішла на поступки і змінила освітній закон. Це все дуже знизило темпи атлантичної інтеграції України. У 2018 році Угорщина почала активну паспортизацію українців на Закарпатті. У консульстві видавали велику кількість паспортів Угорщини майже кожним охочим. Це те, що Росія робила і робить на окупованих територіях вже майже 9 років. Паралельно з цим уряд Угорщини таємно надав золоті візи та супутній вид на проживання в Угорщині кільком російським урядовцям, зокрема і голові російської розвідки та ідеологу повномасштабного вторгнення РФ в Україну Сергію Наришкіну. За нинішніх реалій Угорщина взагалі може бути хабом російської розвідки в Європі. У жовтні 2020 року глава МЗС Угорщини Петер Сіярто звернувся до українських угорців із закликом голосувати на місцевих виборах за угорські партії. Після цих виборів депутати Сюртівської сільради на Закарпатті співали гімн Угорщини. Ну, загалом таких конфліктних ситуацій ставало все більше. З останнього міжкультурного це книжка для учнів угорських восьмих класів з географії, де Україну метафорично розриває Європа, Америка та Росія, а автори підручника запитують у учнів восьмих класів, кому має належати Україна. До речі, про це я колись розповідав у своїх новинах. Ось на цій картині Україну метафорично розриває Росія, Європейський Союз та Сполучені Штати, а автори підручника питають у дітей восьмого класу, Кому має належати Україна? Що це взагалі таке і до чого тут географія, ну, не зрозуміло. А я пропоную видати книжку для українських учнів 7 класу, де афроамериканці розривають Віктора Орбана або Петера Сіярто. З 24 лютого, з початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну, здавалось би, ситуація повинна була змінитись, бо це ж безпрецедентне явище агресії в сучасній європейській історії. Але ні. Угорщина все ще ворожа до України країна. Вона блокує санкції РФ, не постачає Україні зброю для захисту та заявами своїх лідерів вірить у путінський світопорядок і перемогу Росії. Нібито у Путіна завжди є план. Угорщина продовжує вибудовувати відносини з Росією, узгоджує будівництво російських атомних станцій на своїй території, не відмовляється від російського газу та нафти. Голова угорського МЗС Петер Сіярто так часто зустрічається з Лавровим, що я стільки зі своїми друзями не зустрічаюсь. Він майже живе в Москві. І все це не дивно. Росія роками проплачувала свій політичний інтерес в Угорщині своїм дешевим газом, нафтою та рублями. Угорська влада ніколи не цуралась Путіна, проводила з ним зустрічі на найвищих рівнях. Чому ж угорська влада веде свою країну на сторону зла? Країну НАТО та ЄС проти НАТО та ЄС. Віктор Орбан. Віктор Орбан – автократ. Головна його ціль – це необмежена влада в країні, і у нього немає чіткої послідовної ідеології. Заради збереження влади він може бути і лібералом, і консерватором, і проєвропейським, і проросійським, і навіть проукраїнським. Так, це цинічна людина. У 90-х він вчився в Оксфорді за рахунок фонду Сороса. Сьогодні він популярний критик діяльності Сороса та прихильник конспірології, звинувачує його у всіх бідах Угорщини. У 90-му році він був лібералом та демократом. На цій платформі обрався депутатом угорського парламенту, і сьогодні ніхто не зможе його назвати лібералом, бо він вже консерватор. У владі Орбан знаходиться безмежно довго. З 90-го року він у Будапештському парламенті, з 98-го очолив країну, ставши прем'єр-міністром, а у 2002-му, програвши вибори, перейшов у опозицію. З 2010-го він знову очолив країну і з того часу є незмінним головою угорського уряду. З демократичної країни Угорщина перетворилась в авторитарну, де вся влада сконцентрована навколо одного клану Віктора Орбана. Свободи преси немає. В медіапросторі тотальне засилля державних інформаційних кампаній. Країна повністю корумпована високопосадовцями уряду Орбана. На заході Віктора Орбана часто називають Viktátor, типу Віктор і диктатор.
The dictator is coming. Dictator?
Це так і є. Заради влади він може все, в тому числі і затягнути свою країну на сторону зла, поставити її поряд з Росією та Іраном. Характерною рисою системи Орбана є перетворення державних грошей на приватні гроші. Фактично, Орбан створив неофеодальний світ національних великих капіталістів, у центрі якого завжди знаходиться прем'єр-міністр та його власні сімейні та бізнес-інтереси. Олігархат там панує на рівні нашого 2010 року. Таку модель Угорщини Віктор Орбан вибудовував свідомо. Субсидії від Європейського Союзу, дешевий газ та нафта з Росії, великі кредити на інфраструктурні проекти від Китаю. Гроші просто лились в Угорщину, а Віктор Орбан просто заливав їх у свої кишені і вигодовував собі підтримку олігархів, преси і, як результат, підтримку народу. Він цинічний клептократ. І чи вірю я, що він надійний партнер для Путіна та Росії? Ні. Як закінчаться гроші і дешева нафта, Орбан побіжить в ЄС і оголосить себе проукраїнським націоналістом. Він орієнтується на всіх, хто може надати йому гроші для утримання його влади. Угорщина – член НАТО та ЄС, але угорська влада займає тотально антизахідну позицію. Домінування клана Орбана у владі протягом останніх 10 років призвело країну до авторитаризму, який залюбки підхватили ж самі угорці. Так, угорці повально голосують за Орбана і за тих, хто знаходиться з ним в одному фарватері. В угорській владі в парламенті майже немає адекватних представників. На останніх виборах 2022 року, вже під час повномасштабного вторгнення, в парламент пройшли партія Орбана Фідекс і її союзна християно-демократична народна партія, разом 135 депутатів з 199 можливих, 57 депутатів від об'єднаної опозиції, але в цій опозиції є угорська націоналістична праворадикальна партія Йобік. Сепаратистська мета Йобіка – це створення угорської автономії на території українського Закарпаття. І представники цієї партії були присутні як офіційні спостерігачі російських сепаратистів на псевдореферендумі в українському Криму та на незаконних виборах проросійських терористичних організацій ЛНР та ДНР. Ну, наявність такої партії в об'єднаній опозиції дуже багато говорить про таку опозицію. Інші члени цієї опозиції – це усілякі соціалістичні партії, ну вони хоча б проєвропейські. І також до парламенту пройшла партія «Батьківщина». Це колишні члени партії Йобік, які вийшли з партії, тому що вона не така радикальна, як вони. І ось ці люди створили свою ще радикальнішу партію. Прикро, що угорці за все це голосують. А якщо голосують, то вірять і поділяють погляди. Країна дійсно повниться реваншистами, які прагнуть повернення угорських територій, які Угорщина втратила після Другої світової війни. Потенційно Угорщина важливий партнер для України. Ми сусіди і так чи інакше ми європейські країни, але не за часів влади Орбана і йому подібних. Політика Орбана призведе Угорщину до колапсу інтересів. Їй доведеться обирати свій шлях не ситуативно, а серйозно. Відмовлятись від співпраці з східними диктатурами, Чи залишити Європейський Союз та НАТО і отримати вороже налаштовані погляди з усіх боків по своєму кордонові. Невдоволена позиція Угорщини щодо України деконструктивна. Вона виходить з незадоволення тим, що Україна суверенна держава, впроваджує свою суверенну владу на своїй території, приймає свої державні закони по відношенню до своєї державної території. Саме цим невдоволений уряд Угорщини, невдоволений суверенітетом України, який Угорщина зобов'язалась поважати відповідно до договору про добросусідство. З Угорщиною Віктора Орбана можна домовлятись, можна знайти інструменти тиску, як, наприклад, в Європейському Союзі скорочують субсидії для країни, але це ситуативно. Надійним партнером вона не стане, і це ми повинні розуміти. Орбан націлений на перемогу Путіна у війні з Україною. Про це багато свідчень, зокрема і переміщення угорських збройних сил до кордонів з Україною за 2 дні до повномасштабного вторгнення РФ. Я не можу виключити сценарій, за яким Угорщина планувала окупацію Закарпаття у випадку, якби росіяни реально захопили б Київ. Але перемоги Путіна, звісно, у цій війні не буде. Він вже її програв, і поступово цей програш просто формалізується. Рано чи пізно, бажанням схопитися за все одразу, уряд Орбана колапсує Угорщину, і влада там зміниться. З потенційно новою владою Україна має співпрацювати після того, як вона визнає помилки Угорщини по відношенню до нас, до України. Тому що на наших кордонах, де б вони не були, нам потрібні надійні партнери, а не мародери, не автократи і тим паче не рашисти. До зустрічі!